Вітаю, малята! З вами Наталія Олександрівна. Сьогодні ми поринемо з вами у чарівний світ весняних квітів. Подивіться, хто до нас завітав. Це фея квітів на квітковій галявині.
А хочете дізнатися, як з'явилися квіти? Тоді уважно слухайте. Колись дуже давно весна вирішила зробити землю красивою. Змішала вона всі кольори веселки з сонячним світлом і стала ними землю фарбувати. Бризнула вона білою фарбою, пробились крізь сніг підсніжники, щоб першими привітати весну. Маленькі і сміливі, схожі на маленькі кришталеві дзвоники. Бризнула вона блакитною фарбою, і з'явилися синьоокі проліски. Вони наче увібрали всю блакить неба. Занурила весна пензлем жовту фарбу і бризнула на землю, і всюди розсипались жовті кульбабки. Ця квіточка пахне лісом і лугом, схожа на маленьке сонечко, а її малесенькі пелюсточки – це сонячні промінчики. Ось так. Але варто трохи зачекати, і яскраве жовте забарвлення перетвориться на легкі білі парашути. Далі збризнула різними кольорами, і усе наповнилось навколо чудовим ароматом тюльпанів. Вони мають ніжний бутон на зеленій ніжці, але розкриваються лише тоді, коли чують щирий дитячий сміх і відчувають тепло сонячного промінчика. А давайте всі разом усміхнемось, щоб тюльпанчики наші розкрили свої бутони. Який чудовий сміх! Молодці! Змішала весна білу, червону і синю фарби, і вийшли тендітні маленькі фіалки.
До речі, фіалки є лісові, які ростуть в лісі, а є ще кімнатні, які ростуть у вас вдома, в горщиках. А коли на небі після холодного весняного дощу зустрічається сонце і веселка, з'являються крокуси. Вони радіють сонцю та весні. Вони ще мають одну назву – шафран. Правда, королівська назва? Квіти завжди радують нас, заспокоюють, дають натхнення. А давайте пограємо з вами в гру. Коли буде звучати гарна весела музика, уявляйте себе бджілками, кружляйте і дзижчіть. А як тільки музика зміниться на спокійну, тихеньку, ви, тобто маленькі бджілочки, сідають на квіточки та збирають пилочок. Давайте спробуємо.
Ось так. Гарна гра вийшла, чи не так? Дякую, любі малята, що ви завітали. Я дуже була рада нашій зустрічі. Надіюсь, що ви будете доглядати, захищати квіти. До зустрічі, малята!
До побачення!